Колись в юності, намагаючись вирішити свої певні проблеми, я так і не знайшов ані дієвих практик, спроможних їх розплутати, ані спеціалістів, які вміли б їх вирішувати. Тоді я сам собі пообіцяв розробити найдієвіші світлі езотеричні практики з існуючих їх категорій та спрямувань. І згодом мені вдалося це реалізувати, а мої численні медитації вже не перший рік радують підписників YouTube каналу. Втім, оскільки багато просунутих глядачів чекають на ще більш віртуозні практики, що спроможні дати рекордно високу користь при мінімальних витратах часу та зусиль на їх застосування, я прийняв цей виклик і зумів успішно втілити задум, створивши максимально ефективні та одночасно зручні в застосуванні практики, і називається цей відеокурс «Ультрапотужні медитації». Відеокурс містить вісім елітних медитацій, результати застосування яких не зможуть залишитися непоміченими. Завдяки цим практикам ви зможете швидко обігнати за досягненнями та темпами духовного розвитку своїх однодумців та колег з езотерики. І це можна самостійно відчути та усвідомити вже під час першого прослуховування цих практик. Посилання на відеокурс знаходиться під цим відео. Найуспішнішими в своїй справі стають ті, хто використовують найбільш сучасні, дієві та просунуті методи. Замовте відеокурс «Ультрапотужні медитації», щоб максимально розкрити весь свій потенціал і можливості, як і в короткий термін досягти грандіозного духовного прогресу та помітних результатів.